Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Сьогодні ми з вами почнемо вчити питальну форму Past Continuous Tense. Поки послухаємо. Па- е, пи- е, Питальна форма Past Con- е, Continuous Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова was were, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. І так, питальна форма Past Continuous Tense утворюється за допомогою доді- е, допоміжного дієслова was were, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Тепер пишемо. Питальна форма Past Continuous Tense. Питальна форма Past Continuous Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова was were, яке ми ставимо на, по- е, е, на початку речення, тобто перед підметом. А тепер слухаємо, потім запишемо. Was I playing at seven o'clock yesterday? Yes, I was. No, I wasn't. Я грав о сьомій, о сьомій годині вчора? Так. Е, Yes, I was. Ні. No, I wasn't. Ти грала о сьомій годині вчора? Were you playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, I was. No, I wasn't. Ми грали о сьомій годині вчора? Так. Were we playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, we were. No, we weren't. Вони грали о сьомій годині вчора? Were they playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, they were. No, they weren't. Він грав о сьомій годині вчора? Так. Was he playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, he was. Ні. No, he wasn't. Вона грала о сьомій годині вчора? Так. Was she playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, she was. No, she wasn't. Вона грала о сьомій годині вчора? Так. Was she playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, she was. No, she wasn't. Тепер давайте запишемо. Я грала о сьомій годині вчора. Was I playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, I was. No, I wasn't. Далі. Ти грала о сьомій годині вчора. Were you playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, I was. No, I wasn't. Ми грали о сьомій годині вчора. Were we playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, we were. No, we weren't. Вони грали о сьомій годині вчора. Так. Were they playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, they were. No, they weren't. Він грав о сьомій годині вчора. Was he playing at seven o'clock yesterday? Так. Yes, he was. No, he wasn't. Вона грала о сьомій годині вчора. Так. Was she playing at seven o'clock uh, yesterday? Так. Yes, she was. No, she wasn't. Розуміла? Продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення. Goodbye.